Всім доброго дня чи вечора. Ну, коротше, доброго. Головне, щоб доброго. Значить, дощик капає, з носа капає. Не хотілося, все чекав, чекав кращої погоди, дивлюся прогноз. А прогноз каже, що завтра, післязавтра буде сніг. Вот. А ми ще не доорали, так що під дощем будемо ліпити помаленьку трактора, пробувати щось рухатися. От. Все-таки моя перша думка була правильна. Дійсно, нігрол в мостові на бокові редуктори і все разом, то все в один нігрол. Через що ото витікав він. Ну, якби не страшно, я його ще відколи той трактор куплений не міняв, тільки доливав. Він же такий не чорний, а слегка коричневим відтінком, так що треба буде, ну, коротше, залю свіжий. От. Але бо спочатку така була думка, потім щось собі зашклило, думав, що то з бортового редуктора витече нігрол і все. Так що рішення з заліплюванням болотом тієї дирки правильне було. Нігрол тримався. Вже тут на дворі він витік, трошки там ми підставили в бутилку, там якась каплі, ну і трохи на землю, ну то вже таке. От. Будемо ліпити, бо треба йти в поле. Хотілося почекати ще трошки. Але що то я таке побачив нехороше? Треба роздивитися. Звідки то масло тут? Не має його тут бути. Ну ладно. Да, от то мені не подобається. Бачиш, ну? Маслить. Ладно, з тим ще до того ми дійдемо пізніше. От. Ну, отака ситуація. Думав міняти прокладку, але вона ніби ціла. Але тут ще одна фігня. Тут, похоже, прокладкою регулюється зазор між цією шестернею і планетаркою редуктора. Так що міняти не буду. Моя ціла. Зараз герметиком намалюкаю, зафіндякаю та й по всьому. Маю такого помощничка. Дуже рекомендую. Не то, щоб там фірму. О, по-українськи гайковерть. Ну, ми так на нього не кажемо. Ми на нього кажемо, я вже певне відео якомусь сказав. От через те, що він тако робить. От через те на нього ми кажемо дуже, ну зараз ви побачите. От. За рекламу мені не платять, то <laughs> так просто говорю, чисто вже в мене дехто побачив з колегів і вже теж собі придбали. І я так само побачив сусіда через дорогу, тут сусід машини крутить людям. Побачив таку штуку, хотів купляти пневматичний, є компресор, але то біди, купа, там шлангами з тими совався, розйомами, а тут акумулятор собі хоп, шлик, шлик. Причому акумулятор універсальний, що до болгарки, що до шуруповерта, ну, в нашому випадку. От, все однакове, так що рекомендую таку цяцьку, хто крутить гайки, Вам зекономить дуже багато часу. У нас виходить так, ми головку довше шукаємо, ніж закручуємо. От, наприклад, тут там скільки штук, 8 болтів. Ну, зараз побачите все, я думаю. Так, рухаємося. Попереджаю, напевне, що відео буде довге і нудне, бо різати відео я не вмію. А Денис сьогодні за оператора. Він буде щось там трошки ставити на паузу, коли вже зовсім буде занудно. А може, якусь байку буду розказувати заодно. Добре, йдемо, будемо складати того фігню. О. Ото кришка його. От. Підшипники ставлю ті самі, ніби їм нічого не бракує. Сальники купив нові. От, два сальники, трошки не такої товщини. Але продавець сказав, що йому не перший раз став, що влізе. Влізе, каже. Ну, влізе, значить влізе. Будемо надіятися, що влізе. Тут те, що з кумом ми зробили. Як ми зробили? Я стояв кума над головою, тільки мішав. От, цього. Обточили, засверлили, ну, коротше, зліпили. <laughs> Зліпили. Думаю, надіюсь, буде ходити. Дивився, навіть сьогодні вночі дивився, там ті пакистанці полуосі до тірів. Таким самим, точно таким самим чином, навіть ще попроще, вони просто без різьби, просто патичка ставлять і обварюють, обточують. То тір він і швидкість, і все таке. О, це о. Цанги, ступиці, так, коротше, все варать. Ну, дай Бог. Дай Бог. Щось мені тут не подобається та штучка. Бляха буде. Треба взяти наждачечки трохи десь. Остався соплик після сварки. Зараза, не хоче зніматися. Його треба зняти, бо буде гризти сальника. Зараза. Ух ти, піддається ножом. Чухрається. О, тепер пальцем не чути. Так. Значить. Що тут почати з сальників, певне? Думаю, так. В такому порядку. Зажену, певне, першого того. Мокро. А! Ну добре, що хоч морозу ще нема.
Ну, народ, тут цікавого мало. Буквально вчора говорив з одним колегом по телефоні. Розговорилися за старі історії про мотоцикли. Ого, в мене історій багато, але я якраз згадав одну пригоду. По-моєму, прикольно, а ви вже собі розсуждайте самі. Значить, їздив я в той час іжом, переробленим, типа під, якби тепер сказали, під ендуро. От. Типа спортивний мотоцикл. Передня резина шипована, кросова, задня шипована. Ну, все нормально. В той час я так, як би сказати, дружив, ну, не то слово, ну, коротше, так, чогось, якось так в хороших відносинах був з батюшком нашої церкви. Ну, як, в принципі, хто з батюшком в поганих відносинах, ну, але якось так, що там щось треба було, то допомагав коло церкви, там, якось, ну, в селі жив. Коротше, спілкувався з батюшком часто. Ага, я більше вам скажу. О, йо-моє, я й забув ту історію. Певне, що я її зараз хуче розкажу. Історія така, я чуть батюшком не став. Коротше, значить, якось приходить до нас наш батюшка і каже: "Василю, є така справа". Ну, зараз то вже якби трохи <laughs> в зв'язку з політичною обстановкою трохи. Ну, але що ж, що було, то було. Значить, десь там в батюшки був якийсь знайомий, в якого, бачите, десь вода попадала, бачите, аж підржавів. Де він так міг? Ну, не в мене, а може і в мене. Ой-ой-ой. Що я вам скажу? Там раковинки навіть на обоймі є. Ого. Йолки-палки, що ж то робити? Йо-моє. А то не добра справа. К'юлон, к'юлонг, йолонг. Зараза. Бачите, раковини прямо на верхній обоймі я бачу. Я бачу раковини від ржавчини. Десь той трактор довго стояв. Ах, та що, поставлю, буде болтатися тоді. А так як він вже стільки років протримався, надіюся, і далі буде триматися. Будете плюватися. Чекайте, бо я заталапаюся, то щось забуду, що я і з якої сторони маю ставити. Вроде би все правильно поки. Значить, про батюшку.
Каже батюшка, ото десь було на початку, ні, не на початку, в кінці ну да, в кінці 90-х, певне, да. Ну, в середині 90-х. Коротше, в нього є якийсь там контакт в Росію, якийсь там його знайомий шукає толкових хлопців в Росію, їхати в Росію вчитися на батюшків. Масла не бачу ніякого.
Кого?
Масло.
Не. Вон в бутилці.
А, ото хватить. А казав, вдягни куртку, а тепер дощ періщить, а Деня мокне. Поставиш на паузу, то підеш обов'язково. Значить, їхати в Росію вчитися на батюшків, якісь там прискорені курси, що за 3 місяці висвячуєшся на батюшку. І зразу тобі дають приход. Ну, коротше, всі блага, хату, до хати, ну, все, що тобі треба. Бо якийсь там був у них дефіцит там тому, в тій області Росії, чи я не знаю, з батюшками. Яка толкового таких, толкових хлопців, щоб не бухариків, ну, понятна справа, то ж батюшків. От. Ну, була одна важлива умова. Треба було бажано брати з України зразу з собою дівчину. Ну, щоб, ну, знаєте, щоб батюшка висвятився, треба женитися першим ділом. Вивчився тоді женитися. Ну і батюшка каже, що хотів би мене якби сватає на те діло. Я, чесно вам скажу, ніколи в житті себе священником не уявляв. І взагалі, то зараз я так рідко матюкаюся. А в ті часи чогось в мене кожне третє слово було матюком. Мама сварилася сильно зі мною за ті матюки. Ну, що зробиш? Ну, для зв'язки слов постійно, постійно присутствували такі, вибачайте, частково русську мову, ну що зроблю.